Однозначно так. Уже є якісь домовленості зазначені, про які ми не знаємо. Дивіться, карта сили і карта смерті. Неймовірно потужна комбінація карт. Після, дивіться, тут прикріплюється, в чому ж ця сила, да? Військова зброя, туз мечів – це завжди про зброю. Після обнулення. Я скажу, відкрию, можливо, не секрет, тому що в одному з ефірів я і казала, що до кінця року в Україні буде ядерна зброя. З дозволу, офіційного дозволу. У нас з'явиться ядерна зброя. Не треба цьому його лякатися, тому що тільки так ми можемо стримати ворога і не дати ніколи більше ступити на нашу землю. Я пам'ятаю, як всі раділи, коли Кучма віддав ядерку, да, і ми стали неядерною країною. Всі так раділи, але ми всі знаємо, до чого вели всі дії цього президента, як вливались нам руський мір. Ми всі прекрасно про це знаємо. Вчіть історію, будь ласка, розглядайте історію, там можна прослідкувати аналогію. Ну, звичайно, не з російських книжок. Є прекрасно авторів багато, серед яких можна прочитати і зрозуміти. Тому що історія, як і старші аркани Таро, вона циклічна. Але, не дивлячись на те, що історія циклічна, зараз історичні факти, війни не можуть вже закінчуватися так, як закінчувалися, договори не можуть бути підписані так, як підписувалися, і навіть магія зараз не працює. Тому що з вчорашнього дня ми перейшли, вірніше, ми почали здійснювати перехід в інший, не те що вимір, в іншу еру, де те, що діяло до цього, вже не діє. Багато про це говорили, і саме з 15 по 25 здійснюється перехід. Тож, от я всім розказую, всі кажуть: Тетяно, ви якісь такі казки говорите про закінчення війни. Кажу, ну слухайте, я не говорила вам про них 3 роки, я перша сказала за це задовго. Мені почали ці сигнали йти тільки в кінці минулого року, тому що воно вже було написано. Але воно не буде так, як ми того очікуємо. Не чекайте того стола переговорів, тому що не так закінчиться війна і не так Україна повстане переможцем в ній. Це буде інакше. Дехто буде невдоволений, дехто буде не готовий, але так, як раніше, не може бути. Ще раз зауважу, що навіть в магії не працює те, що працювало раніше, не працюють ритуали, не працює церемоніальна магія. Тому що зараз кожна людина, кожна, навіть яка не є практиком, є провідником. Сама людина є магія, і вона може пропускати через себе ці енергії.
Я дала підсказку невеличку, як можна відкрити в собі ці енергії, запустити їх в собі, щоб Всесвіт крутився навколо вас і стати оцим провідником. Цей ритуал можна здійснити тільки з 15 по 25 травня раз на все життя. Він дуже простий, підкріплений певними словами, символами. Закрутіть свою реальність так, як бажаєте. Ви живете в унікальний час і зараз все для цього є можливе. Переходьте мої в соцмережі, там все вам розкажу.
О, це так унікальна можливість у наших глядачів долучитись до цього ритуалу із 15 по 25 травня. Дійсно, це дуже круто і так не дивно про те, що зараз дуже багато людей почали за час війни духовно розвиватися і зростати. Напевно, також я думаю, що, в принципі, вже на нашому каналі і не на нашому каналі неодноразово говорили про те, що дійсно таки війна стала таким собі каталізатором для дуже багатьох проснутися, так би мовити, прокинутися в плані духовному. Тетяно, мобілізація в Росії, чи готують вони нову хвилю, чи все ж таки будуть добивати вже те, що вони мають?
Ви хотіли сказати, будуть добивати тих, хто є? <laughs> Боже, не можна з цього сміятися.
Так, те, що в них зараз воює, якщо це можна назвати, бо враховуючи те, що від них воюють там якісь недосолдати від КНДР, то зрозуміло, що щось там все ж таки не то.
<clears throat> Так, вони готують хвилю мобілізації. Справді, вона готується влітку. Мені чітко йде до осені, тому що у них є плани, там якийсь другий наступ. Все, ми зараз от по типу як будемо, да, вражені, але ми ще підемо, ми підемо і на Європу. Дивіться, мобілізація буде. Вони наступи готують, але вони ніхто нікуди вже не піде. Я не слухаю військових та політичних експертів, але навіть військові експерти говорять, що планують. І так, це і видно і по картах, тому що, ну, розказують мої ведучі, там, да, кажуть, от завжди, але по картах видно, що вони справді готують, і буде хвиля мобілізації. Але це ілюзія для них же самих. Не будуть, ні, я не бачу більше ніяких наступів. Всі питають, буде в Україні війна? І я це як послухаю, кажуть, буде ще повторна війна, вони зараз підуть там ще в 27-му. Ще раз скажу, мої рідненькі, ніхто нікуди вже не піде. І чому ви, Мар'яночко, теж сказали, що війна розбудила, особливо, дивіться, зараз весь світ прокидається насправді, але І кажуть, це війна, ми що, її заслужили? Чому так? Ми ж українці, дивіться, тут так склалось історично, воно йшло, йшло. Потім місця сили, вони утворили якби таку енергію потужну, вони якби десь затребували крові. Це страшні речі, я говорю, я розумію. Але от я знаю, що практики досліджували цього так. І скільки можна почути, ой, вас поз'являлось стільки, де ви були до війни? А я знаю, що людей от війна так тригернула, що в них воно завжди було, воно просто прокинулося для того, щоб активізувати цю священну землю, тому що наша земля священна, вона, правда, вкроплена жертовною кров'ю, добровільно, які пішли люди, на захист своєї країни. Вона пробудила на цій землі настільки потужна сила пробудилась. Я не знаю, я впевнена, що практики, люди, які емпати, вони це відчувають. Це буде найближчим часом, не дивлячись, що зараз нам світить така незначна економічна криза, найкоротша криза в історії держав незалежної України. Згодом Україна буде найпотужнішою, однією з найпотужніших країн світу і найсприятливішою для життя. Жити в Україні буде престижно. Але, мої рідненькі, ми повернемось до кордонів 91-го року. Зараз поки не говоримо про Крим, тому що там зараз іде зміна теж, уже можна трошки зчитувати ситуацію, поговоримо про це трошки пізніше, я думаю, в наступних програмах. Але ми не будемо такими, як ми були в 91-му. По території – так. По тому, якою буде наша країна, за устроєм, за законодавством, за тим, якою вона буде, ми не будемо більше ніколи такими, як були. І ви знаєте, в багатьох людей, які не відчувають це викличе невдоволення, тому що вони захочуть повернутися навіть до того часу, коли вони стояли в чергах, так, тому що їм там було комфортно десь, да? Не було війни, як вони скажуть, було мирне небо. Але все, того більше не буде. І повірте мені, з часом всі, хто ви живете на Україні, ви всі зрозумієте, це не такий довгий час, це не 50 років і навіть не 10. Це до 4 років. А ми вже більше 3 живемо у війні. Тож кожен зможе переконатися, що я говорю істину, те, що відчуваю, і те, що мені говорять сили.
Буквально ще кілька питань, які хочу сьогодні розглянути. Це війна в Лівії, це вже третя світова, можна сказати, триває, чи йде, в принципі, ще можуть розгорнутися певні конфлікти. Так, ми знаємо іще про Індію, Пакистан, безкінечну війну безпосередньо ізраїльську, але, можливо, іще щось на горизонті.
Так, Мар'яночка, що я хочу вам сказати на рахунок війн? Дивіться, так склалося, от мені так показують через карти, що там Індія, Пакистан, там Лівія, да, інші, там Ізраїль. Це такі моменти, які приводять до цих сутичок і історично. Чому кажу, читайте, вчіть історію, це важливо. Чи почалася Третя світова? Третя світова, ще раз кажу, вона почалася уже давно і вона триває. І вона не у сутичках збройних там чи військових. Третя світова війна, вона є інформаційною. Повірте, і це значно страшніше, ніж оці такі разові сутички. Вони будуть ще тривати, то там будуть спалахувати, то там. Буде Україна відігравати дуже велику роль, адже ми говорили з вами, Мар'яно, буде постачати і зброю, і виготовляти, і навчати. Така вже роль. Але це не Третя світова, вона не в збройних сутичках. Дивіться, плани то в них такі є. Тут по закоханих іде по карті мага, по дьяволу, тобто вони планують. Але тут цікава карта впала, двійка пентаклів, яка свідчить про те, що у них немає на це потрібного ресурсу фінансового. Тобто вони хочуть заручитися підтримкою якихось партнерів, але їм не вдасться це зробити. Тобто боятися не треба.
Чи може це свідчити про те, що є ще що додати з цього приводу? Да?
Ні.
Чи може це свідчити про те, що Росія не готова зараз ні до яких перемовин, а все одно, враховуючи, що все ж таки є спроби наростити виробництво зброї, техніки, що вони готуються до ще довготривалої війни?
Ну, вони завжди готуються до війни, тому що це країна-терорист. Єдиний спосіб завадити цій країні – це знищити її. Чи готова до перемовин? Вона ніколи не була готова до перемовин, тому що терористи не знають, що таке перемовини. З терористами не можна ні про що домовлятися, і всім це відомо. Тут зараз важливим фактором є показати всьому світу на вже такому офіційному рівні, що це так. І що тільки задавивши ворога, ми можемо знищити його. Що я бачу ще по картах? Що зараз світ об'єднався проти цього кровавого терориста, і це вдасться зробити дуже-дуже швидко. Наразі те, що я бачу, що терорист зараз знаходиться, бачите, по десятці мечів, по четвірці мечів, в певному тупіку і шукає вихід з нього, але я не впевнена, що знайде.
Я, в принципі, зараз почула відповідь на наступне питання, але давай все ж таки хотілося б уточнити. Перед цим ти сказала про те, що шукають партнера і є там потенційний партнер, який міг би Росії допомогти настільки вийти вперед в плані виробництва власного. Цей партнер – це Китай, враховуючи 9 травня, оголошену їхню співпрацю. Чи дійсно може Китай стати таким партнером і чи на сьогоднішній день ідуть перемовини, щоб Китай дійсно допомагав їм так серйозно ресурсами?
Дивіться, ну Рашка на це дуже розраховує по справедливості, змінити ситуацію по повішеному. Але чи партнер справді Китай для Рашки? Тому що я бачу тиск зі сторони Китаю на Рашку, прихований тиск по десятці чаш і дьявола. Тобто Китай ніякий не партнер. Китаю теж було виставлено якісь умови певні, щоб він тиснув на Рашку. На світовому рівні, пов'язано із фінансами, і тому Китай їм не партнер, повірте мені, не варто боятися. Так, дуже багатьох злякала поява Сі Цзіньпіня на параді, тому що не знаємо, що очікувати. Такі дві потужні країни об'єднуються. Чого ж тоді можна очікувати від цього? Але не бійтеся, мої хороші, я не бачу, що є від цього загроза. Навпаки, я подивилася, що його присутність на параді на користь і дуже змінить. Це, знаєте, як маленький винтик у ході цієї війни, а вірніш, в її закінченні, в припиненні вогню і в нашій перемозі, яку вже треба оголосити на весь світ.
Чи можемо ми розраховувати на те, що зараз Китай все ж таки дійсно перевзується і розпочне той тиск, який зараз від нього вимагає світ? І чи буде достатньо цього тиску від Китаю для того, щоб Росія почала робити певні кроки в завершенні?
Їхнє слово сказано, тобто вже сказано це, проговорено. Ну, тобто, дійсно, я бачу, що от вплине. Можна на це розраховувати, але це все має бути, знаєте, так от зібрано, щоб всі зібралися, всі повстали. І Китай буде там винтиком. І бачите, знову тут зацікавленість якась є фінансова. Тому не бачу я там партнерства, ще раз наголошу, що боятися не варто.
Тим не менше, розпочалися, точніше, продовжуються певні такі лякання з приводу масованого обстрілу Росії. Вони почали з'являтися десь напередодні 9 травня, повідомлялося, що можливий масований обстріл. Зараз знову з'явилася така інформація у просторах, що Росія дійсно готує новий масований удар. Чи буде він найближчим часом і що саме в небезпеці?
Дивіться, цей удар дійсно і багато якби і передбачали, тому що в просторі це відбувалося. Він мав бути в деяких містах до 9 травня, в деяких після. Чому його відмінили? Тому що там чітко було прийнято рішення, тому що парад міг опинитися під загрозою, вірніше його організація. І тому, щоб хоча б хтось приїхав на той парад, було прийнято рішення відмінити цей обстріл. Зараз я намагаюся продивитися, чи буде він, чи ні. І мені показують, що в планах є, але рішення ще не прийнято, тому що мають відбутися якісь події на світовому рівні, які і вирішать, чи буде цей удар, чи не буде цього удару. Тому що зараз до сих пір під загрозою є наша столиця.
Тобто зараз ворог, власне, поки що не визначений і приймається рішення по тому, коли і чи наносити цей удар.
Дивіться, тобто рішення вже прийнято по ієрофанту, але по відлюднику якби ворог очікує, вижидає. І знову мені показує, що рішення відмінено, але оця загроза цього удару, вона по королю мечів ще існує, вона ще є. На жаль, будемо сподіватися, і дивіться, мені кажуть, ангел смерті ще прийде. Четвірка мечів в мене завжди жертви серед мирного населення. Тобто, на жаль, цього ще не оминути. Але, ну, так як я бачу, після того вже буде тиша і спокій. Можливо, ще ворог прийме рішення все ж таки не наносити. Але от мені зараз іде відчуття тривоги. Він не залишить це просто так. Він не залишить без помсти. Він буде мститися. Навіть от в якийсь уже, знаєте, самий такий от, як критичний, визначальний момент ворог завдасть цього удару.
І одразу, враховуючи, що ти зараз сказала за столицю, що в небезпеці саме столиця, теж напередодні 9 травня йшла мова про те, що Росія готує удар по Києву і саме Орешником. Чи зараз про нього йде мова?
Я навіть коли бачила загрозу удару, я не бачила орешника. Я взагалі його в природі не бачу. Тобто це якийсь, знаєте, як муляж. Ну давайте зараз подивимося, чи є загроза орешника. Багато значення придають. Тобто він насправді не такий страшний, як його малюють. Він не несе такої небезпеки, про яку нам розказують. Я не бачу його. Подивіться, пентаклів нема. Це загроза не від орешника. І що кажуть от зараз сили, і через карти я бачу, що кажуть, не буде чогось того, чим ворог по нас ще не бив. Просто воно буде в великій кількості, і якась там буде змінена тактика, щоб ПВО пропускали. Не змогли там збити, не змогли відслідкувати. Але нічого, крім того, чим вже били по Україні, не буде. Чогось там нового. От сьогодні там з'явилася інформація про там якусь нову ракету, яку там вони винайшли, яку начебто десь сфотографували. Це теж залякування. Це от самі такі вкиди, щоб ми боялися, мов, от той орешник всі лякали, лякали, його не було, то давайте ми зараз поставимо таку другу по типу як ракету, яка страшна, нехай бояться.
Угу.
Не бачу я від неї загрози і не бачу я того, що вона буде запущена по Україні.
Це така інформаційна війна, яку ворог теж веде, і потрібно про це пам'ятати і дійсно фільтрувати все, що читаємо. Також перейдемо до теми, я розумію, що зараз, мабуть, вже відповідала ти на неї, але тим не менш, хоча б коротко пройдемося, чи все ж таки відбудуться ці перемовини в Туреччині, саме з присутністю Путіна, Зеленського. Ну, можливо, Трамп там ніби вже відмінив, Віткофа відправляє, але більше цікавить, чи Путін буде все ж таки на цих перемовинах.
Якось дуже дивно, тому що я не бачила, наприклад, перемовин. І от зараз карти я розклала, і не бачу я, наприклад, що сідає за стіл переговорів Зеленський і Путін. Цього я не бачу. На рахунок Трампа, ну, мені бачиться там його присутність, що би він не казав. Мені бачиться там його присутність. На рахунок Путіна, бачите, він у відчаї. Він не знає, що йому зараз робити. І він якби хоче відтягнути якось час, тягне час, розуміє, що це якийсь його останній шанс відтягнути час, але вже все змінилося. Яке би рішення він не прийняв.
Зеленського я бачу, Трамп теж бачу. На рахунок Путіна ще невідомо, але це вже 15 число. Це вже буквально ось-ось-ось. Але тут по колісниці ще можна проглянути те, що дуже швидко будуть розвиватися ці події. От прямо миттєносно. І ми побачимо цікаві речі. Тут важливо розуміти, що яке б рішення не прийняв Путін, їхати чи ні, вже все вирішено. Він і так покаже свою неспроможність. І так покаже. Тобто, яке би рішення він не прийняв, розумієте, для нього воно буде хибне. Тому що все робилося після приходу Трампа для того, щоб привести до такої, знаєте, російською мовою точки невозврата. І ось ця точка. Ви не забувайте, що 15 травня – це в нас дуже знакова дата по нумерології, тому що в нас у травні місяці взагалі номінальна кількість п'ятірок 65. Важливі дати, які запустилися в травні місяці, це 5 число. Згадайте, які події відбувалися 5 числа. Після того пішла дуже жорстка трансформація. Могли в людей траплятися якісь, знаєте, речі неприємні. А потім упадок сил, упадок енергії. Це нормально, не бійтесь цього. Друга дата у нас 15 травня. І теж відбудуться важливі речі, які вже поставлять все на свої місця. І 25 травня вже відкриється все і всім до цього числа. Три дуже важливі дати. Багато астрологів, нумерологів, езотериків про них говорять, про них знають і попереджають. А тепер дивіться, ну невже це випадковість, що ця от зустріч буде в Стамбулі саме 15 числа?
Вже не терпиться, власне, дізнатися, які зміни на нас чекають, і дійсно будемо сподіватися на те, що це будуть ті позитивні зміни. Чекаємо з нетерпіння офіційної інформації, але тим не менш ми бачимо, що зараз знову включився Ердоган, на якийсь час зникав з поля зору, принаймні того, що стосувалося України та Росії. Зараз знову з'являється. Яка взагалі його роль в цих перемовинах і чи має він певний тиск на Росію теж?
Дивіться, його роль знакова. Тут я бачу по мечах, по імператору, по тузу пентаклів, але не ключова. Він є як посередник в цій ситуації, і ось це його роль. В кожного в цій ситуації є своя місія. І його місія – це начебто як посередництво. Бачите, двійка чаш. Звести.
Ще раз кажу, вона важлива, але не ключова. Чи має він тиск? Такий прямо ж. Завдяки партнерам, завдяки тим учасникам, які там будуть, так. Самостійно, я б не сказала.
Але загалом ми можемо дочекатися обіцяного тиску, тому що ми зараз, за 3 роки дуже багато обіцянок чули. Зараз ми теж чуємо про посилення санкцій, про те, що всі активно будуть включатися, тиснути на Росію. Чи все ж таки зараз це розпочнеться з усіх сторін?
А дивіться, карта Маг, неочікуваність. І дійсно тут іде королева пентаклів, тобто тиск через фінансову сторону, через санкції. І завершити етап, який вже розпочато, всі включаться. От тепер всі включаться. Тому що от навіть дивились, там те пообіцяли, те там занепокоїлись. А тут це дійсно карта сонця і карта мир. Це така дуже гарна комбінація завершення етапу на кращу сторону. Тому так, це зараз справді не пусті обіцянки.
Дуже-дуже на це чекаємо. І про припинення вогню хотіла ще спитати, чи дійсно можна розраховувати на це диво, що Росія таки на це піде. Ми вже бачимо, що цього не дотримується, але, можливо, після перемовин щось зміниться.
Ні, карта диявол, карта трійка мечів, шестірка мечів, ні. Я ніколи його не бачила. Що ворог піде на якісь поступки, на кроки вперед. І тим більше, що ворог буде дотримуватися. І ви ж знаєте, за стільки років вже всі про це знають. Всі про це знають, тут тільки через тиск, тільки через тиск. Не зупиниться ворог, поки всі не об'єднаються і через нас не зупинять його раз і назавжди. Дуже багато зараз говорять, Альона, про те, що він там і на Європу планує, і знов мобілізація буде, там і зброю цю робить, і другий наступ буде на Україну.
Угу.
Так, справді, ворог все це планує, але нічого з цього не здійснить. І це прекрасно. І надзвичайно важливу роль у цьому відіграє саме Україна. Маленька, прекрасна країна в центрі Європи.
Чекаємо. От чесно, дуже-дуже чекаємо, тому що це надзвичайно бажане зараз для кожного з нас.
І ще питання в мене було, яке стосується Папи Римського. Знаємо, що Зеленський запросив його до України, підтвердження поки що немає. Але чи все ж таки найближчим часом на Україну чекає візит Папи Римського?
Ви знаєте, я сьогодні дивилася, скажу вам без карт, тому що в мене було видіння, коли я почала дивитися це питання, і я хочу поділитися. Папа Римський приїде ще швидше, ніж ми всі очікуємо. Приїде він до кінця травня. Але тут не буде якогось такого розголосу, там, що, знаєте, там довго-довго готуються, от якось різко він приїде. І приїде він з місією привітати Україну з перемогою. Поставити в приклад нашу країну, наш народ для всього світу, от на такому духовному рівні. І це було неймовірне, Альона, видіння. Я сама до сих пір згадую, мене просто от мурашить все тіло, тому що от, значить, воно відчувається і відгукується.
У мене зараз це відчуваю.
І я прям бачу, як він от з промовою стоїть на Софіївській площі і говорить на весь світ, і вітає. І це ось, ну, хочеться якось це, не знаю, от просто сльози накатуються на очі, тому що наскільки відчуваєш, здається, що це як сон, але я не можу цього не передати.